90 років. Пригадаймо, щоб ніколи не забути нам і протистояти одностайно мародерам, вбивцям і катам.
Традиційно щороку на цьому місці лубенці вшановують померлих у страшні роки Голодомору 1932-1933 років.
На нашому заході присутні представники міської влади, учні та педагоги гімназії імені Володимира Малика і небайдужі лубенці. До слова запрошується Харченко Ірина Василівна.
Дорогі мої земляки, кривава і страшна історія українського народу. Так уже трапилося на нашому українському шляху, що із покоління в покоління ми маємо ворогів, які намагаються знищити нашу українську автентичність. Ви знаєте, ми більш старше покоління маємо розповіді наших дідусів і бабусів про те, які жахливі події тоді відбувалися 32-33 років. І не зразу вони говорили про ті страхіття, які були, але моя покійна бабуся колись розповідала і потім наважилася сказати такі страшні речі, коли я запитала, що було саме найстрашніше в ті роки. І вона сказала: знаєш, дитино, найстрашнішим було те, коли мати, яка зійшла з розуму, їла своїх дітей. Якими треба бути катами, щоб споплюжити і знищити українську націю. І сьогодні ми знову стоїмо і боремося з тим лихим ворогом, клятими рашистами, які і зараз, 21 століття, намагаються знищити нас, українців. Але в них нічого не вийде. Я дивлюся на вас, дорогі мої діти, і пишаюся тим, що сьогодні, самі в оці дні журби, ви поряд з нами, дорослими, і ви далі понесете своїм дітям і своїм онукам оту тугу пам'ять за нашу боротьбу, за нашу українську культуру, за нашу українську прекрасну мову. Я щиро дякую вчителям і вам, діти, учням нашої школи четвертої, зараз гімназії вже, за те, що ви говорите сьогодні про це, за те, що ви знайшли можливість згадати наших пращурів, тому що там на небесах, хоча пройшло 90 років, вони оберігають нас. Ви єсть, ви красиві, ви освічені, ви сильні, ви могутні, ви українці. І сьогодні вся Європа говорить про те, що українцем це бути модно, українцем це бути круто, і ми цього варті. Слава Україні!
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Пекло, створене в Україні на початку 30-х років ХХ століття, не можна ні з чим порівняти ні у вітчизняній, ні у світовій історії.
У 1932-1933 роках в Україні був великий голод. Ні було ні війни, ні посухи, а була тільки зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки безневинних людей зійшло в могилу, старих і молодих, дітей і ще ненароджених в лонах матерів.
Голодомор 1932-1933 років, період з квітня 1932 по листопад 1933 років. Саме ці 17 місяців, приблизно 500 днів, в Україні згинули мільйони людей.
Дякуємо всім небайдужим, хто своєю присутністю вшанував пам'ять про мільйони безневинних жертв. Бажаємо всім вам миру у великому домі, який зветься Україна.